Сексуальні розлади – це стани або комплекси симптомів, які впливають на те, що жінка не може отримати задоволення від інтимної близькості. Насправді це дуже багатогранна та важлива проблема, тому що це накопичення стресу від відсутності нормального сексуального життя впливає на те, що жінка може отримати і тривожний розлад, і депресивний, втратити впевненість і знизити свою самооцінку до нуля, що в подальшому впливає взагалі на всю якість її життя. Сексуальні розлади класифікуються за своїми причинами, а також за тим, який саме компонент сексуального життя є порушеним. Це може бути зниження потягу сексуального, тобто зниження лібідо, це може бути зниження стану збудження, це може бути неможливість отримати оргазм, це може бути біль під час статевого акту, це може бути вагінізм, тобто неконтрольоване спастичне скорочення м'язів, яке викликає неможливість взагалі продовження сексуального акту, а також досить сильний біль. Також це можуть бути порушення психологічної сфери. Якщо ми розглядаємо саме через причини порушення сексуальної активності, це можуть бути фізичні причини, тобто якісь гормональні порушення, або анатомічні особливості, або гінекологічні захворювання, такі як, наприклад, ендометріоз. Або це можуть бути емоційні проблеми, коли жінка, наприклад, перенесла якийсь травматичний досвід і в подальшому не може розслабитись і сконцентруватись на своєму сексуальному житті зараз. Через те, що ця проблема така багатогранна і, як правило, вона включає в себе комплекс факторів, тобто це дуже важко іноді визначити, яка саме одна причина є проблемою. Тому через те, що це комплексна проблема, вона підлягає комплексному як діагностиці, так і лікуванню в подальшому. Звертайтесь, будь ласка, до нас у клініку, ми обов'язково з вами все обговоримо, знайдемо усі можливі тригери, які є саме у вас, та зможемо вам розказати і розписати, як саме ви собі можете допомогти.